Добрий день, з вами знову Sweetlo, і сьогодні я буду грати в гру Ви б краще. В цій грі треба вибрати або одне, або інше. От, наприклад, в цьому випадку я або все життя маю самостійно вбивати худобу для їжі, або ніколи більше не їсти м'ясо, тобто стати вегетаріанцем. Я от зараз думаю, що мені здається, що краще все ж таки все життя самостійно вбивати худобу для їжі, тому що якщо ти не хочеш їсти м'ясо, то ти просто не вбиваєш і ніколи не їси м'ясо. Так що, ну це ж логічно. Але люди щось не поділяють мою думку. Змінити релігію чи змінити політичну партію? Тобто стати мусульманином чи стати зе-патріотом? Ну, я думаю, я стану патріотом Зеленського, тому що змінити релігію – ні, ні за що. Змінити політичну партію 100%. Так, завжди бути одягненим занадто дорого чи завжди бути погано одягненим? Що та? Яка в цьому логіка? Ну, ясно, що краще бути одягненим занадто дорого. Ну та. Ну, логічно. Ну от, бачите, навіть 75% людей зі мною погодились. Так. Щоб усі дізналися твій найтаємніший секрет, чи щоб усі повірили в хибну, але соромну чутку про тебе. Ну, найтемніший секрет, я не знаю, який в мене найтемніший секрет. А соромну чутку, це не прям щоб страшно, так що я вибираю це. І 67% теж погоджуються. Битися з ведмедем за допомогою ножа для олії? Що таке ніж для олії? Якщо ніж тільки витримує, щоб олію ним різати, то це не дуже сильний ніж. Або битися з вовком голими руками? Вовк чи ведмідь? Ведмідь, мені здається, менше страшний. Хоча він більший, але він якийсь менш повороткий, мені здається. Так що вибираю ведмедя. Плюс, мені здається, ніж для олії якийсь непонятний. А люди щось не поділяють мою думку. Замерзнути до смерті чи згоріти до смерті?
Я чув, що коли ти замерзаєш до смерті, ти відчуваєш себе тепло. А щодо згоріти до смерті, я такого не чув, так що я вибираю замерзнути до смерті. І дивіться, 80% майже зі мною погоджуються. Отримувати гроші за читання книг чи отримувати дні за перегляд телевізора? Ну, я телевізор не дуже дивлюсь. Але що це означає отримувати дні? Це ніби, що я проживу довше чи що? Якщо це так, то я вибираю отримувати дні за перегляд телевізора. Або гроші, але я не знаю, скільки мені грошей дають, так що я буду отримувати дні за перегляд телевізора, напевно. Я не знаю, що таке дні. Так що... Так. Завжди відчувати, що ось-ось чхнеш. Ой, це погане відчуття. Або мати постійний свербіж, який не можна почухати. Ні, краще відчувати, що ось-ось чхнеш, мені здається. І люди теж погоджуються. Відмовитись від душу на місяць чи відмовитись від інтернету на місяць? Ну, я думаю, від душу я можу просто тоді в ванні купатись, а не... А від інтернету, ну я ж тоді вам не зможу відео робити, так що краще відмовитись від душу. От, ну, знати неприємну правду про світ, жити у комфортній брехні. Неприємну правду? Ну тоді я всім розкажу неприємну правду, і це буде правда. Ну хай буде правда, ясно що. Капець, я сумнівався. О, 10 поспіль. Це я разом з людьми 10 поспіль разів. Мені здається. Або це я просто щось придумаю. Мати фотографічну пам'ять або вміти забувати що завгодно за бажанням. А сенсу мені забувати що завгодно за бажанням. А, це знаєте, це якщо я щось не так зробив і всі з тебе сміються, а ти просто забудеш і в другій ночі не будеш про це думати, так що я вибираю це. І люди зі мною не погоджуються. Бути постійно втомленим, як би довго ти не спав. Я і так постійно втомлений. Ну, дивіться, якби я був постійно голодним, я би постійно їв і я би став жирним. А якби я був постійно втомлений, я би просто був втомлений, так що я вибираю бути втомленим. О, це близько прям 50 на 50. Жити без Ютуба, жити без Тіктока. Це навіть не треба думати, ясно, що жити без Тіктока, я його навіть не дивлюсь.
Публічно поділитися своєю історією пошуку в інтернеті. Окей. Чи публічно показати свою галерею фото. У мене в галереї фото що? У мене там ці фотографії цих краєвидів хіба. А історія пошуку в інтернеті це тільки моя, чи це з цього режиму інкогніто теж? Ну, так чи інакше, я ясно, що вибираю показати свою галерею фото, щоб всі подивилися на мої прекрасні ці фотографії. Так що. І що? Чого так мало? Врятувати одну кохану людину з палаючої будівлі. Окей. Врятувати 100 незнайомців? Ну, у мене ніби нема коханої людини, так що я виберу 100 незнайомців, ясно що. Це ще плюс ти багато людей рятуєш. Так, мати дуже високий IQ, але бути соціально незручним. А я і так такий. Бути суперхаризматичним. Ну я і так такий, але з низьким IQ. Нє, краще мати високий IQ. Дивіться, 62% людей зі мною погодяться. Мати ідеальне тіло, але не приваблива особа, що? Або приваблива особа, але не ідеальне тіло, що? Я не знаю, що це означає, так що хай буде ідеальне тіло, я не знаю. Я без поняття, що це таке. Змінити риси свого характеру чи змінити свою зовнішність? Я і так дуже красивий, так що риси свого характеру, що би я змінив? Я не знаю. Але все одно хай би було, я би подумав. Свою зовнішність? Капець вони не красиві. Жити без музики чи жити без книг. Оце вже важко. Це вже важко. Жити без музики це, в принципі, легко, але не прям легко. Тому що, знаєте, на Ютубі я дуже люблю Ютуб дивитись, і там на фоні музика грає. Так що, чи я би це просто не міг дивитись відео, чи це просто би не було музики в відео. А жити без книг це, знаєте, в школах, університетах там треба книги читати. А як же я буду без книг? Я ж тоді буду цим сильним дураком, так що я вибираю жити без музики. Шоу.
В них IQ явно. Вони явно вибрали всі не мати високий IQ. Мільйон підписників в соцмережах. Чи мільйон доларів? Мільйон доларів. Життя без страху чи життя без болю? Страх це добра річ, а біль це страждання. Так що життя без болю. Що? Чо по-москальськи? Ну ладно, способна читать мысли. Чо по-москальськи? Чого ми не державною? Ну, я бачу, сайт зійшов з розума і тому до побачення.